Всім привітик! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую в нове відео. Сьогодні в нас буде розпаковочка. Замовила дещо з магазину Sinsay, дещо з інстаграм-магазинів, тому зараз з вами відкриємо і поглянемо, що там. Почнемо ми розпаковку з цієї посилки. Прийшла вона мені з інстаграм-магазину. Кому цікаво, пишіть, залишу посиланнячко. Дуже гарно запакували. В даній посилці прийшли мені ось такі тюльпанчики. Давно хотіла такого молочного кольору. Вони дуже реалістичні, немов живі, виготовлені із латексу. Так, взагалі-то я хотіла їх в цю вазу, але виявилось, вони мені закороткі. Ну, не знаю, можливо, подивлюсь щось інше для них, якусь іншу вазу. Наступний товар, який був в посилці, це ось такий весняний, дуже красивий коврик Welcome. Так мені сподобався. Тут текстиль з однієї сторони, а з іншої прорезинений, не буде їздити мені по плитці, дуже якісний. Мені сподобався, потім покажу, як він буде виглядати біля дверей. Наступна посилочка також з інстаграму. Замовила для Єви такий весняний-весняний комплект. Шортики, блузочка і капрони. По-справжньому весняний. Тут на блузі такі рюшечки, ніжні-ніжні квіточки. Такі шортики під колір і молочні капронки. І зараз відкриємо найбільшу посилочку із магазину Sinsay. Там багато також чого цікавого. Посилка прийшла досить швидко, буквально за вісім днів, зважаючи на ситуацію, яка зараз на кордоні України з Польщею, то дуже-дуже швидко, можна сказати. Тут багато чого для Єви, одягу, деякі декорації, дещо для мене. Зараз поглянемо. Спершу почнемо із декорацій. В мене є ось такого плану підставочки, але з білим ободочком. Цього разу замовила з чорним. Вони дуже-дуже якісні, мені подобається, стильно виглядають в інтер'єрі. Дуже класні. Наступне це наволочки на подушку. В таких пастельних рожевих відтінках. Взяла дві наволочки, їхній розмір сорок на шістдесят. Тут такі різні текстури.
Пилюка. Такі пухнасті і в'язані, біло-чорно-рожеве. Дуже гарно. Минулого року я замовляла ось таку Сінсей, і вона з ними буде дуже гарно поєднуватись. Також хочу весною дати рожеве покривало і буде дуже гарний набір. Наступне це будуть ось такі контейнери з пташечками. Замовила більшу і меншу, вони є скляні, кришечки керамічні. Дуже вони гарно так по-весняному виглядають. Буду ставити їх на кухні. Не знаю, що ще буду в них зберігати, можливо, якесь печенько ми будемо з дітками готувати. Подивимось. Дуже красиві. Так. І ще один дуже красивий декор. Ось така великодня гілочка. Тут є і яйця, трішки зелені, дуже ніжно вона виглядає. Перед Паскою поставлю її вазочку і вже буде такий повноцінний декор на стіл. Почнемо з одягу для Єви. Ось така оливкова курточка. Дуже мені подобається фасон. Взяла Єві розмір сто десять. Спереді дві кишеньки. Красива така. Джинси лавандові. Такі широкі. Зараз вони дуже-дуже модні. А на малих дітках взагалі мені подобається, як вони виглядають. Єві дуже личить лавандовий колір, тому замовила їй багато лавандових речей. Це є вони бавовняні, дуже якісні. Спереду дві кишеньки і ззаду дві кишеньки. Взяла їй сто четвертий розмір на вік три-чотири рочки. Також дуже гарно з ними буде поєднуватись ось такий світшот на блискавці з такими квіточками. Розмір сто десять. Знизу і на рукавчиках резиночка. Такий красивий принт. І з таким самим принтом замовила ніжне платтячко на літо, сто десятий розмір. Красивеньке дуже. По боках такі рюшечки. Ще одні дуже красиві штанішки. Це і трикотажні. Вони йдуть як спортивні. Збоку ось такі кишеньки, знизу резиночки. Та ніжний світшот з такими зайчиками. До речі, за цими штанішками воно буде гарно в комплекті дивитися. Ось такі два світшоти, вони йшли в наборі, леопардові. І до них взяла дуже гарні лосіни з такими сердечками на колінках. На сайті я бачила, як дівчинка одягнута, дуже гарно вони поєднуються. І останній світшот такого лавандового кольору з веселкою, в садочок, просто на весну ідеально. Лосінки в рубчик. Дуже красиві, також лавандові.
Так, на весну все. По акції на наступну вже зиму взяла Єві ось такі чобітки, вони йшли за гарною ціною по акції, теплесенькі. Спереді замочок, красиві. Принт смужку досі в тренді, тому е, чомусь зараз мені дуже подобаються ось такі смугасті всякі речі. Замовила собі таку кофточку. Якраз зараз на весну. Трикотажна, красива, розмір. Розмір М-ка. Так, це всі мої покупочки з магазину Sinsay. Я дуже задоволена, все мені сподобалось, дійсно все. Надіюсь, вам було цікаво робити розпаковку разом зі мною. До скорої зустрічі, па-па!